Ситуація зі Stalker 2 не те, що прямо таки трагічна, але наразі проект переживає не самі найкращі часи, на жаль. Ситуація в тому, що онлайн в гри падає. Так, ви можете сказати, що будь-який AAA проект втрачає онлайн за перший квартал від 75 до 90%, якщо це просто одноразова гра, ну от як якийсь Spider-Man 2 чи Starfield. Але все ж в нас таки трохи інша ситуація, бо тут відкритий світ, який позиціонується як жити до пенсії та після. Тут тобі величезна, наповнена живністю зона, тут тобі безліч пасхалок для вивчення, та й до того ж неймовірно захоплюючий дух таємничої чорнобильської зони відчуження. Але чомусь це наразі перестає працювати. Ну, як сказати перестає? На релізі в Stalker 2 піковий онлайн був 121 335 чоловік. До речі, 2000 з яких наші. Так, онлайн в нас був бляха шалений. До речі, я цей стрім відкрив, можете заглянути. Так ось, зі 121 тисячі на релізі зараз активно сидить близько 10. Ось позавчора він був 6 тисяч, минулих вихідних близько 12. Вчора онлайн був 9 тисяч. Більшість джерел запевняють, що ця ситуація доволі нормальна для сюжетних ігор, оскільки більшість прохідних гравців просто виконують всю сюжетку і в найкращому випадку повертаються, аби допройти побічні квести. Ось, до прикладу, видання GameDev каже, що це абсолютно нормальна ситуація. В Starfield на релізі грало 330 тисяч, а за 3 місяці показник знизився до 30 тисяч. <laughs> Але хто б це порівнював Stalker 2 та Starfield? Менше з тим. Baldur's Gate мав піковий онлайн аж цілих 875 тисяч. Через 3 місяці це знизилося до 200 тисяч, що є доволі хорошою цифрою. Новий Dragon Age пік 89 тисяч, через 3 місяці 6 тисяч. Та Metaphor ReFantazio з піку 86 тисяч до 12 через 3 місяці. Чесно кажучи, від показників третьої балди я прямо-таки трохи присів і навіть подумати не міг, що в неї така величезна база. Біда в тому, що на відміну від всіх названих проєктів, Stalker 2 позиціонувався як проєкт, в якому ми будемо жити. Ну, як не жити, то перепроходити по 4, 5, а то й 6 разів. Бо кінцівок багато, світ дуже великий та наповнений, атмосфера та ще купа факторів, які б змушували вас там реально жити. Але наразі ні кінцівки, ні наповнення, ні суперпередовий візуал ну не можуть змусити сидіти в грі одночасно більше ніж 10 тисяч.
Особисто мене це дивує, адже в Сталкера дуже велика фанбаза, яка готова буквально там жити, плюс сиквел мав би цю базу розширити до небачених горизонтів. Але що ми бачимо зараз? Онлайн на рівні дуже хорошого, але просто одноразового проекту. Є думка, що гравці очікують нових патчів як на оптимізацію, так і на Alive. До речі, другий зміг би повернути життя в гру дуже сильно і збільшити показник до 30-40 тисяч, думаю. Тому сподіваюсь, що розробники активно працюють над контентом для гри. Також не забуваємо, що нас чекають DLC, в яких можливо буде як зима, так і багато різного та, можливо, навіть вирізаного контенту. Також ми чекаємо на мультиплеєр, який точно дасть свої плоди, але от коли це все буде, питання, як завжди, відкрите. Ми, якщо що, очікуємо. Щодо патчів, там у гілках питання-відповідь в Дискорді розробники натякнули, що в розробці новий патч, з яким може з'явитися більше додаткових модулів для зброї. Також дорожня карта, яку нам обіцяли раніше, вона зараз щось типу на етапі погодження термінів з командою розробки. Коротше, зрозуміло, що карта буде, але стає очевидно, що потрібно трохи ще зачекати. До речі, 20 березня відбудеться Future Games Show, де можливий анонс як нового метро, так і чогось по Stalker 2 по типу нових DLC і так далі, тому стрімити будемо, приходьте. І тепер переходимо до найважливіших на сьогодні новин. Не можу не пропустити топову крінжатіну, яка, звісно, стосується Сталкера. Діло в тому, що нещодавно відбулася церемонія нагородження українських стрімерів під назвою Stream Awards 2024, де гра року серед тих самих топових українських стрімерів виявилася Stalker 2. Ну і зрозуміло, там, де нагородження гри, там і нагородження, власне, самих стрімерів. Номінацій там було чимало, ну от такі як кращий стрімер по Counter-Strike 2 та Dota 2, що відсилає нас в світ, де ці ігри були ще колись популярні. Але це таке, а от саме цікаве, що стрімер року – це Лебіга. Ну і в кращих традиціях зомбоящика також назване краще шоу, де хто переміг, ви точно ніколи б не здогадалися. Це Лебіга і Зетремба. <laughs> Де ведучими церемонії були, ну ви точно ніколи не вгадаєте хто. І це Зетремба. І відбулося це все діло на каналі Зетремби. Боже ти мій, це просто якась крінжатіна. Але що цікаво, онлайн був чималий, що свідчить про те, що люди в нас люблять доволі екстравагантний контент.
Насправді, що хочу сказати, що наш український як YouTube, так і Twitch прямо таки кишить чудовими талантами, де реально можна пірнути як в розважальний, так і документальний контент. Безліч приємних, талановитих та красивих контентмейкерів, їх сотні, тисячі, але дуже, ну дуже далеко не всі видніються за так званою монополізацією тих, хто дає собі видумані нагороди. Мені дуже шкода, що більшість авторів не отримують гідного фідбеку і вигорають або на початку, або на півдорозі. Мало того, що основна частина аудиторії прагне до контенту лише з матюками через слово та аморальною поведінкою, так і те, що ті, хто справді талановиті, їм встромлюють палки чи не на кожному кроці. Але все ж, як би там не було, потрібно вистоювати та будувати щось адекватне та не тонути у власному вже, вибачте, лайні. Я рекомендую рівнятися на західних блогерів, які змогли гідно подолати першу сотку тисяч, але не рівняйтеся на руснявих пранкерів та нижній інтернет. Не йдіть шляхом легкого спротиву, закликаю створювати своє гідне і ніколи не зупинятися.